Буковель увесь засніжений, да, я думаю, це дивно для вас, адже сьогодні дев'яте квітня, якщо я не помиляюсь, правильно? Ви дивитеся опис під цим відео, я показую вам траси, взагалі погодку тут, ну бо це щось фантастичне. Я думаю, що ви вже бачите, дивіться, далечину сьома траса, чотирнадцята траса, вони, звісно, не працюють, але там смереки всі засніжені. Вітерок легенько дує вам у камеру, напевно. Двойка, яка, одразу кажу, двойка просто ідеальний сніг для прогресу. Ідеально для того, щоб катосити. Їду на другому підйомничку, зараз бачу звідси що. Ну, Тбілісо, звісно, дуже класний заклад харчування з класнючими хінкалями, як я їх хочу, фест просто. І що бачу? Бачу другу трасу, двоєчка, вона просто перфект. Бачу, там пару сноубордистів, лижники якісь їдуть, ні? І що саме круто, це всі смереки засніжені. Да, давно тут не було, що їдеш все навколо біле. Виїжджаєш на п'ятому підйомничку, тут працює траса п'ять H, п'ять А, п'ять Б, біля другого підйомника два А, два С. Дивіться, яка красота. Просто неописуема. Холодно в руку дуже сильно. Мінус три, ти казав, да? Знаєш, тут уже десь мі...
Та, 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 але вологість велика.
Тут мінус чотири вже, напевно. Трохи навіть люди є на сімнадцятій трасі, тут п'ять ка працює, на п'ять ка можна навалювати фест, траса чітко. Ну і їдемо в сторону дванадцятого підйомничку. Тут ще холодніше стає трохи в руку. Бачите, ліва частина закрита, то там типу рахується по документах сімнадцята траса, а це типу п'ять Б. І траса рівненька, легонька. Там сонечко вийшло, підсвічує смереки. Що ще треба для повного кайфу? Що, даєш мені ті лижі сто сімдесят сім чи сто вісімдесят сім, які вони там?
Йо! сто сімдесят сім.
сто сімдесят сім хед. Продаємо дуже багато різноманітних лиж. В тіктоках, інстаграмах більше є класні топові верхні категорії. Якщо є потреба, то є м'які лижі дешевші. Бо верхні топові сто вісімдесят триста євро. Хеди Соломони ж коштує. А тут, до речі, вже сімнадцятий підйомник, якщо хтось помітив, то на ньому крісла тільки з одного боку, бо он там он вже мужики знімають. Тобто підйомник вже будуть консервувати сімнадцятий. Бачите, мужики знімали крісла повністю. Ні, ну їдучи на дванадцятому підйомнику, ти не можеш цього не зробити, щоб не показати. Дивіться, скільки снігу на цих смереках тут. У всі сторони причому. Вони просто всі встелені сніжком. І тут в сторону Буковелю. Дивіться, яке все засніжене. Ну це нереально. А що ти мені тут мішаєш, говориш оце? Що, людей по прокату спорядження консультуєш трошки так?
Так, так.
На ходу?
Кажу, що у нас акція.
Яка?
Візьми комплект А категорії для середнього рівня катання, заплати як для початківців.
Типа, якщо ти береш той комплект, який шістсот гривень, тобто акт, ну, типа,
То він коштує чотириста п'ятдесят. Якщо ти береш за чотириста п'ятдесят, то він коштує триста п'ятдесят.
і це при цьому ще безкоштовний трансфер дві сторони.
Так, в дві сторони. І в комплект ходять лижі, палка, ботинка та шолом.
Так, нам... Ні, братан, нам треба з тобою переговорити цю акцію. Щось тут, ну, щось математика ломиться.
Дуже дешево.
Виїхали на дванадцятому підйомничку на вершину, на гору Довга, в місце, де всі дихають. Хтось дихає повітрям, а хтось дихає в лісі. І що ми тут видимо? Видимо такі класні пейзажі. Я думаю, що купоняв хтось. <laughs> Такі пейзажі бачимо безпосередньо на саму гору Довга. Там туди далі знаходиться плоска. До речі, от, моя суб'єктивна думка, з Довгої пейзаж такий собі, порівняно з багатьма іншими горами. Ну реально такий собі. Мені він, ну такий собі дуже. Даже з двойки тої самої, там пейзаж ікс ікс кращий, ніж з довгої. Ну, це суб'єктивно моя думка, когось, можливо, інша. Ох, як колонки рубають. Чуєш, за таку громку музику YouTube ще може забанити мені відео.
Може бути.
<laughs> Я кажу, що з довгої мені пейзаж взагалі не подобається. Ну, типу, що з багатьох інших гор, дивись, з чотирнадцятої кращий, з двойки кращий. Ну, тут що ти видиш?
А мені подобається, видно.
Залисини он до в лісі. По пухлячку! Єгу! Дванадцятка, дванадцять А. З'їхав і пішов. Супер просто. Сніг зимовий, лижа сильно не розганяється. Зарізається мега сильно, так аж непривично. У нас на лижах канти гострі. Важкувато трохи. Ну що, легендарна? Да, вона легендарна. П'ята траса, траса номер п'ять. А, вибачте, я зупинюсь, я мушу це зробити. Чого? Бо я бачу її рельєф. Ох, який він класний. Дивіться, приближу вам максимально п'ять айфоновських іксів. Так, фокус. Просто рівненько. Я тут хочу дуги просто положити. Траса ідеал. І так, Дмитро, пару слів про каталочку сьогодні.
Супер траси шикарні. Але є декілька але. Не забувайте про балаклаву, про окуляри, що є дуже важливим під час катання. І катайтесь з задоволенням.
Реклама Вельвету. <laughs> Дивіться опис під відео обов'язково.